Пані Євгенія скаржиться, повернулася додому, а в квартирі запах горілого. Перелякана жінка кинулася до розеток та техніки. Новенький телевізор та стабілізатор уже не працювали. Каже, останній змінювала кілька разів. Та через збій електрики він весь час згорає.
Це вже третій. Я, я на пенсії кожен місяць, я не можу це ви- використовувати гроші такі великі. Куди мені діти? На, на тисячу гривень, як я можу це купляти? Кожен місяць п'ятсот п'ятдесят гривень.
У двадцять четвертій квартирі збитків вдвічі більше. Тут згоріли і пральна машина, і бойлер, і холодильник. Ремонт обійшовся недешево. Мешканці розповідають, коли стався збій в електропостачанні, були вдома. На їхніх очах в одну мить задимілася техніка.
Почали горіти спочатку лампочки в квартирі, і потім задимілися зразу колонки від комп'ютера, почали горіти, з димом спалахнули. Ми почали відключати електроприбори, які в квартирі знаходяться, тому що почало дуже ярке світло, дуже повинно, дуже почало горіти.
Люди одразу викликали аварійну службу, яка відновила електропостачання. Наша знімальна група приїхала до чотирнадцятого ЖРЕПу, саме йому підпорядковується цей будинок, аби дізнатися про причини замикання. Втім, керівник розказати особисто про ситуацію не змогла, оскільки була на виїзді. Телефоном вона повідомила, що у системі відбулося перевантаження.
Була мінусова температура на вулиці, е, тепло, тепло ще на будинок не було подано, і багато всі квартири, всі мешканці включили електрообігрівальні прилади, була перезагружена система еле- е, електропостачання, і певно, що воно не витримало, тому що будинки не розраховані на таку кількість, на таку потужність.
Проте мешканці кажуть, такий збій уже не вперше. Пригадують, ще у вересні, коли каміни ніхто й не думав вмикати, через замикання у двадцять п'ятій квартирі спалахнула пожежа. В інших мешканців будинку погоріла техніка. Донині кошти їм не відшкодували.
Пожарка полетіла до нас там тушити то все. І коли вони повідключали заново, вони підійшли вже, коли все закінчилося, електрика лишили. І він е, прийшов і розказав, що от на третьому поверсі відгоріла маса. На цей раз абсолютно та ж ситуація.
Люди неабияк занепокоєні такою ситуацією. Хто відшкодує їм вартість погорілої техніки? У ЖРЕПі кажуть, що якби мешканці одразу написали скаргу до них, то могли б отримати відшкодування. Втім, ні тоді, ні зараз чотирнадцятий ЖРЕП таких скарг не отримав, тому компенсації людям не дадуть. Марина Чорней, Роман Пилатик, Микола Остафій, Чернівецький промінь.